І знову кращі з кращих балтські юні конструктори досягли чергового успіху. Мова йде про учнів міського ліцею номер два Нікіту Паровика та Дмитрика Вознюка, які під керівництвом свого педагога Наталії Калініної взяли участь у фестивалі-конкурсі «ROBOSTARS дві тисячі двадцять п'ять» на Рівненщині. Вони здобули першість в конкурсі творчих ідей у сфері робототехніки серед сімдесяти команд-учасниць. Ідея наших учнів стала найбільш актуальною, бо пропонувала, як саме відновлювати і розбудовувати країну після перемоги. В минулому році вони презентували проект школи майбутнього та мотиваційний ролик, а нині ж запропонували, як зробити дану школу багатофункціональною, де спеціальне укриття від повітряних тривог могло б виконувати і багато інших задач. Як втілювали в життя свої ідеї та як проєктували і моделювали, нам також детально розповіли майбутні інженери.
Привіт!
Привіт! Я Дімас, а це Нікітос. Навчаємося в одному класі вже третій воєнний рік. Мину...
Війна! Хто і кого намагається перемогти, коли страждають люди, діти, навчальний процес?
Минулого року мені спав на думку, а що якби по всій Україні почали перебудовувати різні захисні споруди, аби в мирні часи вони змогли слугувати, як навчальні тири, спортивні зали, музеї, місце для розваг та відпочинку. Своїми думками я поділився з учителькою та мамою, і вони мені запропонували звернутися до спільноти через мотиваційний ролик. Робота закипіла з Наталією Анатоліївною. Ми монтували сюжет. Звичайно ж, я сам би не впорався, бо мені було лише сім років. Коли Наталія Анатоліївна висвітлила наш ролик у Фейсбуці, мені зателефонував товариш з іншої школи міста і сказав, що в мене крута ідея, це дуже приємно.
Цього року я долучився, та разом ми створили архітектурний проект. Тему проекту «Розбудова України». Отож ми ні до чого не прив'язуємося, ні до фінансування, ні до розмірів. Поїхали!
Басейн в школі – це круто, а поки облаштовуємо ось це місцем для сидіння та будемо укриватися в випадку повітряної тривоги.
І так, ми з тренером з'ясували, що для загальноосвітніх навчальних закладів передбачається басейн розмірами не менше двадцять п'ять на вісім метрів. Усе, що ми будували, обирали з розрахунку один метр – це один сантиметр. Отож, якщо ви візьмете лінійку, то побачите, що наш басейн має Розміри двадцять п'ять на вісім сантиметрів.
В свою чергу, дотримуючись вимог щодо розсадку учнів бомбосховища на одну людину не менше, ніж шістдесят сантиметрів. В даному приміщенні розташовується близько триста осіб – учні, вчителі, техперсонал та госпрацівники закладу.
Тут ми маємо митця для рук, буфет, кав'ярня та місце для видачі основних страв та ще один вихід зі школи та ліфт для транспортування людей з особливими потребами.
Хочу зауважити, що загальна площа виробу становить більше, ніж тисяча шістсот квадратних метрів. Отож, дана підземна споруда, якщо і в холі розташувати місця для сидіння, може зберегти абсолютно усіх учасників навчального виховного процесу та працівників закладу.
Можемо ще довго і багато розповідати про проект нашої мрії, та варто дотримуватися регламенту.
Хочу лише звернути вашу увагу, що скрізь багато рослин та енергозабезпечення здійснюється завдяки вітряку та сонячній батареї. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!
Не стримує гордість та радість за своїх вихованців вчителька Наталія Калініна. Розповідає, ще минулого року робототехніки не було в навчальних програмах, і цю складну науку опановували разом з дітьми в якості цікавого дозвілля. Втім, справа не на жарт захопила, діти все більше виказували бажання поглибленого вивчення. Розпочали вчитися, брати участь у конкурсах, а відтак не забарилися і перші позитивні результати.
Мабуть, минулого року ви вже переглядали е, е, ролики з нашими досягненнями, і хтось із вас скаже, ми вже бачили і цей відеоролик, і цю школу. Хочу вам сказати, так, минулого року ми їздили в Черкаси, діти виступали в різних номінаціях. Дмитрик підготував свій відеоролик, з яким він йшов на конкурс відеороликів, Нікітка будував свою школу майбутнього. Цього року мені попалося оголошення, що в Рівненській області, в місті, місті Клевань, відбувається, ну, знову ж таки, відбувається фестиваль-конкурс. Переглянувши всі умови конкурсу, я побачила, що там є одна із номінацій, є конкурс творчих ідей «Розбудова України». Перепитавши діток, перепитавши батьків, чи мають вони бажання взяти участь, ми об'єдналися в одну команду. Перший поверх нашої школи ми підняли, а внизу, як ви бачите, ми додали цокольний, підвальний або якийсь поверх. Тобто все, що минулого року у нас було першим поверхом школи, цього року ми запланували, що можна в бомбосховищі під час е, ну, повітряної тривоги це може бути бомбосховище. Але після перемоги це може бути просто багатофункціональний підвал, чи нульовий поверх, чи цокольний. Отже, об'єднавши цих два проєкти в один, ми створили команду, ми створили новий проєкт і поїхали з цим виробом підкорювати Рівненську область. Самі навіть не очікували, але стали улюбленцями всього фестивалю. І дітки посіли перше місце в цій номінації. Гарна ідея. Дітки отримали не тільки грамоти і призи Лего, а також кожен із них має цінний подарунок – це планшет. Це, мабуть, найбільше, чого вони і не очікували, і е, чому раді. Повертаючись додому, дітки, звичайно, сказали: Анатоліївна, дивіться, наступного року ми знову хочемо приїхати сюди. І організатори конкурсу перепитали, вони нас називали «Наша Одеса». Одеса. Нікіта спочатку сперечався, ми не Одеса, ми Балта, але потім він змирився з тим, що ми добре, Одеса, то Одеса. Вони: де наша Одеса, ви до нас приїдете наступного року? Ми кажемо, обов'язково, якщо запросите. Вже запрошення в нас є, але поки що ще не знаємо коли, які умови конкурсу, що, який виріб готувати, але бажання є, так чи ні?
Да?
Наші враження дуже неймовірні. Ми дуже вдячні щиро нашій школі, нашому неймовірному директору і нашому неймовірному вчителю за те, що вони знаходять такі гарні проекти, за те, що вони приділяють нам увагу всім нашим діткам, за те, що вони знаходять сили і наснагу все це створювати. А, наші дітки найкращі, що були, що всі ми ними пишалися. Вони, ми дуже їх любимо. Дякуємо. А, дуже гарний проект, який, ну, який, на якому ми були. Неймовірний, ну, прикольний. Ми цього, до цього цього не бачили, що дітки можуть створювати такі гарні речі. І потім ці проекти якісь великі компанії викупляють і дають їм життя. Наприклад, да? Наші діти з України потім їдуть на Америку, представляють Україну на, на американському, да, ринку, і потім ці проекти, ну, круті, і наша Україна крута <laughs> потім. Дуже класний проєкт, дуже класні подарунки. Всім діткам були подарунки, і перше, і друге місця. Навіть ем, обрали двох діток, десятикласників, яким ем, подарували безкоштовне навчання на бюджетній основі найвищих навчальних закладів. Наших діток дуже відмітили, всі нам підходили і запам'ятали і Дімочку, і Нікіточку ще з Черкас.
Ну, дуже круто, нам дуже сподобалось. Ми, якщо буде така ну, можливість, то ми, звісно, будемо приймати участь.
Проект дійсно на високому рівні. Відбувся конкурс на високому рівні, на найвищому. Коли ми приїхали, коли сказали, приїхала наша Одеса, було так дивно, наче хто нас може знати там, але нас запам'ятали ще з Черкас з минулого року. Всі нас вітали і всі казали, ой, які ми молодці, ми вас пам'ятаємо, ми пам'ятаємо Дімаса, ми пам'ятаємо Нікітоса. Ну, це дуже приємно. Коли підходили просто люди і фотографували, ми сфотографуємо для історії, тому що ми знаємо, що, що ваш масштабний проект і ваші дітки круті. Просто фотографували, просто дітки виступали для журі і знімали їх інші люди для того, щоб приймати для себе якийсь досвід. Коли ми чекали оголошення результатів, ну, я оптиміст і до останнього сподівалася. А дітки, ну, вони були трошки песимістично налаштовані, то коли ми почули, нас назвали по щастю чи по іронії долі, я не знаю, як правильно висловитися, але нас назвали найпершими, що ми зайняли перше місце. Коли назвали діток, я кажу їм, ідіть, а вони не мають, ну, не знають, що їм робити. Вони такі здивовані, коли вони вийшли на сцену, їм кажуть, ну, щоб вони підійшли ближче сфотографуватися, а вони ну, просто як вкопані стоять, вони не можуть поворушитися, бо вони просто шоковані. І повірити в свої якби, можливості і в свої сили.
Повірити.
Дякуємо велике нашій Наталії Анатоліївні за те, що вірить в наших діток, відкриває в них такі скриті, приховані таланти і завжди їм допомагає в усьому.
Наталія Анатоліївна, ми вам щиро вдячні за ваші сили, за ваше терпіння, вашу наснагу і любов до наших діток. Ми вас дуже любимо, поважаємо
Дякую.
Ви крута, ви крута.
і все, що треба, від нас будемо робити.
І на наступний рік ми завжди за.
Дякую. Ми готові.
Дякую вам.
Мотивує до подальших навчальних досягнень в робототехніці не лише вже нинішніх переможців, але й інших школярів. Сьогодні учні початкової школи разом зі своїми класними керівниками також опановують усі премудрості цієї складної науки. І вже навіть створили своїх перших роботів, котрі запрограмовані на виконання низки завдань. Радіють і вчителі, і учні, бо змогли разом осягнути складне і невідоме.
Позитивний досвід нашої колеги Наталії Анатольовни надихнув нас, і ми в цьому році розпочали роботу над проектом «Робототехніка».
І дійсно нашим учням до вподоби саме цей урок.
Тож зараз ви маєте нагоду переглянути наші здобутки, які ми зробили протягом цього року.
На уроках робототехніки ми складаємо та програмуємо різних роботів. Вони можуть виконувати багато функцій. Сьогодні я хочу вам показати робота-шпигуна. Він може змінювати колір, І, і подає, а коли зустрічає перешкоду, подає звуковий сигнал.
Я хочу розповісти вам про робота Майло. Він може рухатись вперед або назад, змінювати колір. І коли зустріне на своєму шляху якусь перешкоду, він може зупинятися і створює певний звук.
З дітками на уроці робототехніки зробили робота всюдихід. Він вміє їхати і коли бачить перешкоду, подає звуковий сигнал. Також він вміє змінювати напрямок руху.
Це робот-супутник, він має світловий сигнал, такий самий, як у справжнього супутника. Він вміє рухатися і зупинятися, коли бачить перешкоду. Також він вміє міняти напрямок руху.
Ми з класом на уроці робототехніки склали дуже цікавого робота, який називається супутник. Наш робот вміє виконувати декілька функцій. Зараз я вам це продемонструю. Якщо ми натиснемо на букву «Щ», то він буде кружляти навколо себе. А якщо ми натиснемо на букву З, то ви почуєте звук. А якщо ми натиснемо на букву К, то він зупиниться. І взагалі, урок робототехніки дійсно дуже цікавий та важливий. Наш клас з нетерпінням чекає саме цього уроку саме найбільше.
Ми з класу на уроці робототехніки зробили робота, який називається научний Майло. Він виконує дві функції. Хочу вам його показати. Коли натискаю буковку Д, він їде назад. Коли я йому кажу «стоп», він зупиняється та дає звук. Коли я натискаю буковку Д, він їде вперед. Коли я йому кажу «стоп», він зупиняється та дає звук. Коли, коли я натискаю буковку Ж, він їде назад, і коли я йому кажу «стоп», він зупиняється.
Мені дуже е, подобається цей урок, тому що він і цікавий, і можна дізнатися дуже багато нового. І тому ми з класом його дуже полюбляємо, полюбляємо і чекаємо на кожен тиждень в четвер, щоб на цьому уроці позайматися.
Мені подобається урок робототехніки, тому що ти дізнаєшся чогось нового І е, саме цікаве, коли з маленьких деталей ти можеш зробити цілого робота. І це дає чогось нового дізнатися, дізнатися чогось якихось, не знаю, якихось роботів цікавих. І саме цікаве, коли ти їх програмуєш, робиш, щоб він їхав вперед, назад, бачить перешкоди та й дає звуки.
Діти та вчителі запевняють, мають ще багато амбітних планів, адже робототехніка, як і будь-яка інша наука, приховує ще багато цікавого та незвіданого. А відтак будуть і надалі проєктувати, розробляти роботів та вивчати робототехнічні системи. Бажає подальших наукових успіхів учням та педагогам і Балінформкомпанія.